З дві тисячі двадцять першого року учні Дуб'євського закладу загальної середньої освіти стали агентами змін у довкіллі і відтоді сортують папір, скло, метал і пластик. А тепер ще й органіку перетворюватимуть на добриво. Під затяжним осіннім дощем на подвір'ї школи її працівники монтують і встановлюють компостери для біовідходів. Вони доставлені у Заболотцівську громаду як одному з трьох переможців проєкту «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України». Це дебютний проєкт в Україні. Його мета – показати наочно, як працюють ефективні приклади поводження з біовідходами саме у малих громадах, каже фахівець проєкту Наталія Пасенко.
Виграли три громади з сорока восьми заявок, одна з них Заболотці. Заболотці. От, і сьогодні в школі Дуб'є встановлювались компостери, щоб наочно показувати приклад ефективних практик управління біовідходами. На задача нашого проєкту розробити такі систем, поглянути на цей шлях системно. В Заболотцях ми розробили індивідуальний план поводження з відходами, який був прийнятий на засіданні сільської ради. І завдяки цьому плану Заболоцька, Заболотцівська громада і, в принципі, інші громади України можуть взяти його за приклад і впроваджувати такі ефективні практики у себе в своїх громадах.
Організатори проєкту, громадська організація «Екологічні новини» з Херсона, розробили індивідуальні плани управління біовідходами для трьох малих громад України. Сучасні громадські компостери, що у рамках проєкту встановлені на різних об'єктах критичної інфраструктури та інше обладнання для реалізації цієї частини проєкту, надала організація Zero Waste Europe. У Заболотцівській громаді локацію для цього проєкту обрали навчальний заклад у селі Дуб'є. Адже тут самотужки налагодили роздільний збір органіки з подальшим компостуванням і перетворенням на добриво для ґрунту. Встановлення компостерів у рамках проєкту вирішить проблему з утилізацією біовідходів для школи і збереже довкілля, каже директорка навчального закладу.
Отже, в нашому закладі освіти працює шкільна їдальня, яка надає свої послуги як і учням, так і дошкільнятам. І, відповідно, залишається дуже багато органічних відходів. Це така так звана для нас була проблема. Ми постійно думали, куди ми маємо ці залишки відходів органічних дівати. Таким чином вирішили облаштувати на території шкільного подвір'я компостну яму, але своїми руками. Ця компостна яма слугувала нам кілька років, але щоразу занепадала, і вже є більш такі сучасні методи, цікаві методи, як облаштовувати компостні ями, при тому, що компост ми використовуємо для нашої шкільної ділянки і, відповідно, її підживляємо і на осінь, і на весну. Але Завдяки проекту на території нашого закладу освіти, як ви вже сьогодні побачили, облаштовано таку ну, прекрасну компостну яму, яка складається з чотирьох відділів. Ми вже будемо правильно займатися компостуванням різних органічних відходів і не лише, бо найбільша проблема – це скошена трава.
Тепер воно перетвориться на корисну субстанцію, яка збагачуватиме ґрунти, але є певні правила, яких необхідно дотримуватися, щоб така метаморфоза відбулася.
Якщо е, закладати, да, з ранньої весни, то можна вже в пізню осінь отримати вже гумус. Найкраще вкладати шарами, тобто шар, е, шар коричневих відходів, так званих, це листя, трава, е, гілля мале, да, тонке гілля, шар таких коричневих відходів і шар зелених відходів. Зелені відходи – це саме ті відходи соковиті з кухні. Такими шарами накладати буде виходити таке як пляцок. Коли е, встигне компост, е, там дуже висока температура всередині, і завдяки цій температурі насіння шкідливе, воно, насіння і всякі шкідливі гриби перегоряють. От, і е, коли, сформуже, коли вже е, через рік сформується біогумус, то він буде виглядати вже як суцільний чорнозем.
Голова Заболотцівської громади Марія Дискант, котра, власне, запропонувала цьому навчальному закладу долучитися до проєкту, каже, що громада лише на початку шляху. Пройшли навчання, проінформували про свої екологічні плани мешканців і навіть провели власне опитування. Потрібно міняти мислення людей, аби поступово перетворити смітники на квітники, наголосила голова Заболотцівської сільської ради Марія Дискант. Коли контейнери, щедро змочені дощем, були змонтовані і встановлені, старшокласники, відповідальні за допомогу на кухні, з відерками, наповненими кухонними відходами, заклали перший шар майбутнього органічного добрива. Марія каже, що вже практикує компостування біовідходів у себе вдома, і багато її друзів і знайомих роблять так само. Є успішні приклади, як біовідходи компостують у Львові, Вознесенську, Люботині на Харківщині. Але ці практики у розрізі України поодинокі. У випадку успішної реалізації проєкту у Заболотцівській громаді його впроваджуватимуть в інших малих громадах України. Також даний проєкт реалізовується у Підкамінській громаді, де теж встановлені компостери для біовідходів.
Такий план, типовий план, на базі якого був розроблений індивідуальний план для заболотців, буде поширений на всі громади України, на всі малі громади України, да, тому що малі громади мають свою специфіку. В малих громадах присутня майже сто відсотків приватна забудова, і це полегшує, полегшує управління харчовими відходами. Тобто всі харчові відходи можуть залишатися в господарствах і використовуватися для того, щоб покращити ґрунт на своїх городах, щоб покращити родючість наших земель.